Ездим, мы рады ездить учиться, учиться лучшему опыту, учиться у тех э, городов, которые действительно выдающиеся и реформаторы, которые патриоты своей страны. Мы хотим учиться, у нас есть большая проблема. Как это, может быть, для нас не проблема, но мы в этом направлении ничего, к сожалению, не делаем. Вы хорошо работаете с международными организациями, которые предоставляют какие-то гранты, какие-то э, э, бюджеты. Мы этим вопросом практически не занимаемся. Может быть, из-за того, что у нас город, в принципе, был самодостаточный, у нас серьезные плательщики в бюджет, мы не испытывали как такой насущной потребности в денежных средствах, нам вроде бы хватало. Мы люди скромные, хватало. Но сейчас, в связи с тем, что у нас такая ситуация в стране, денег катастрофически не хватает. У нас есть уже серьезный дефицит бюджета, у нас много переселенцев. Мы хотим, хотели бы с вашей помощью обратиться к международным финансовым институтам, к организациям, к тем институтам, которые предоставляют гранты. Может быть, вы нам поможете выйти, выйти на них, пообщаться с ними, убедить их, что и Мариуполь может работать в этом направлении. И мы готовы, и громада наша готова в этом направлении работать. И это есть для нас проблема. Поэтому мы просим от наших коллег, от львовян такой допомоги.
Така допомога буде. Ви зараз попрацюєте не тільки з депутатськими комісіями, ви і з інститутом міста, і з управліннями, які в нас є в виконавчій структурі нашого міста. Ви зі всіма, я надіюся, за ці дні перебування у Львові ви перезнайомитеся. Безперечно, що ця зустріч наша є не остання, а перша. І якщо є така потреба, звичайно, ми завжди будемо допомагати. До нас приїжджають, ну, знову ж таки, не будемо хвалитися дуже, Львів, Львів, але є правда, що десь в якихось напрямках ми ведемо вперед, як то кажуть, локомотивом є в таких, як туристична галузь, там, і дійсно в інвестиційних, там, ну, скажімо, дійсно спілкування з, ну, скажімо, з різними структурами, які є європейські. І ми дуже часто допомагаємо навіть таким нашим ближчим колегам, сусідам, це Луцьк, Тернопіль, Франківськ, наприклад, в туристичній галузі. Вони повністю перейняли в нашу, нашу програму, яку ми розробили, затвердили, і зараз вони впроваджують в себе. Між іншим, дуже ефективні і вони дієві. І так само, то, що ви зараз говорите, однозначно будемо співпрацювати і будемо раді вам допомогти, тому що ми одна країна, ми один народ, і немає значення, чи це Маріуполь, чи це Крим, чи це Донбас, чи це Закарпаття, чи Львівщина. Ми одна країна. І будемо один одного вчитися. Ми у вас щось будемо вчитися, ви у нас, звичайно, так що ми разом.
То есть сразу поможем Мариуполю, а потом и Крыму поможем, и Донбассу.